Час новин про головне на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Вітаю. Саме зараз лунає тривога в Одесі та кількох інших областях. Росіяни завдають ударів шахедами. На Одесу скерували 7 БПЛА. В місті вже лунають вибухи. Вранці російські війська запустили в бік України партію ударних безпілотників. Нині тривогу через дрони оголошено не тільки на Одещині, але й у північно-східних областях. Подбайте, будь ласка, про свою безпеку. А на світанку російська армія атакувала шахедами Харків. Вибухова хвиля пошкодила кілька об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема й пологовий будинок, де були матусі з новонародженими. Наразі відомо про 9 постраждалих, з них 3 жінки та їхні немовлята, троє хлопчиків, двоє з яких народилися вчора, один 8 липня. Породіль зараз вивозять із пошкодженого медзакладу в інший.
Під ударами опинились об'єкти цивільної інфраструктури міста. Постраждали пологовий будинок, стоматологічна клініка та освітній заклад.
А через нічний обстріл значних пошкоджень зазнала будівля центральної лікарні в Чугуєві. Харківська ОВА повідомила про 7 влучань безпілотниками у Чугуївському районі, більшість у промислове підприємство. Є пошкодження і житлових будинків. Міська влада повідомила про 3 постраждалих. Маємо оновлену інформацію про наслідки російської дронової атаки на Сумську громаду. За даними обласної влади, внаслідок ворожого удару на власному подвір'ї поранено 62-річну жінку. Близько 5-ї ранку, лише впродовж 15 хвилин окупанти завдали по Сумській громаді ударів 6 дронами. А впродовж минулої доби російська армія майже 120 разів обстріляла 35 населених пунктів Сумщини. У Садівській громаді внаслідок ворожого вогню поранені двоє місцевих. Загалом повітряна тривога в регіоні тривала 15 годин. Найактивніше росіяни обстрілювали Сумський та Шосткинський райони, били авіабомбами, реактивною артилерією, а також ударними дронами та скидали гранати з безпілотників. Під ворожим вогнем всі 500 кілометрів прикордоння Сумщини, що межує із країною-терористкою.
На невеличкому відтинку, якщо порівнювати всю протяжність кордону з Росією в межах Сумщини, це знову ж таки Хотінська та Юнаківські громади, де противник не припиняє застосовувати свою тактику малих штурмових груп, але за останній час просунутися або наростити свої дії ворог не може. Ну, це і, власне, заслуга всіх українських захисників, які боронять Україну на цьому напрямку.
До 28 людей зросла кількість постраждалих киян від російської атаки в ніч проти четверга, повідомили в КМВА. Ще двоє людей внаслідок ворожого удару загинули. Столиця тієї ночі була головною ціллю масованої ракетно-дронової атаки РФ. Для удару ворог застосував 8 балістичних та 6 крилатих ракет, а також майже 400 безпілотників. Докладніше про наслідки після чергової ночі терору у матеріалі Євгена Бригара.
Із 2:30 до 3:30. Оце і гарно так надривно летить, летить, летить. І бабах, і взрыв.
Сергій Петрович – мешканець одного з восьми пошкоджених будинків в Подільському районі столиці. Вибухові хвилі буквально огорнули будівлю з усіх сторін, пригадує чоловік.
Отсюда взривна волна, а оттуда ще більше.
Нашій знімальній групі Сергій Петрович показує свою понівечену оселю. Каже, те, що залишився живим – справжнє диво.
Ось, ну диви, бачиш, ну, воно диви, яке стекло там, якщо б я там ночував.
Врятувало те, що за мить до вибуху чоловік заховався в коридорі. Правило двох стін спрацювало.
А ховався, тут, так, тут був, потім тут, потім, думаю, достав огнетушителя, правда, не прийшлося.
Дивом вижив і сусід Сергія Петровича. Його врятувала ковдра.
Тут в цій кімнаті в мене проживає син. Він був вдома, спав. Правда, що благо було накрите одіялом, як він сказав, тоді спав одіялом, укрився з головою. Бо бачите ж, де все осколки, аж на подушці, все, всі великі, великі осколки. Трошки обличчя там воно посічене, ну, слава Богу, живий.
Утім, так пощастило не всім. Мешканці сусіднього під'їзду опинилися практично в епіцентрі вибухів. Від осколкових поранень тут загинули 68-річна пенсіонерка та 22-річна дівчина, співробітниця поліції метрополітену Марія Дзюмага. Ще восьмеро мешканців цього будинку отримали важкі травми, зокрема ампутації кінцівок. Одна з таких – Катерина Пилипенко.
Перша ракета, я нога і рука, і кров пішла. І потім одна за другою. Ракети, ракети, ракети. О. Потім мене люди винесли на вулицю, визвали скору.
Оперативність бригади медиків допомогла врятувати життя пані Катерини. Жінка ледь не загинула від втрати крові і вже перенесла кілька хірургічних втручань.
Найтяжча пацієнтка у відділенні інтенсивної терапії з тяжкими пошкодженнями, ампутацією дистальних відділів кінцівки, пошкодженням плеча, грудної клітини, розривом легень, гемопневмотораксом, черепно-мозковою травмою.
Разом з пані Катериною до відділень політравми, травматології та кардіології госпіталізовано ще 6 постраждалих. Усі вони в стабільному стані, звітують в лікарні.
Більшість з них потребували хірургічних втручань. Переважно більшості це хірургічна обробка ран, зашивання пошкоджень, пацієнт був з проникаючим пораненням грудної клітини.
Загалом ворог в ніч проти четверга атакував 8 районів столиці. Внаслідок обстрілу постраждали десятки об'єктів житлової, медичної, освітньої, торгівельної та транспортної інфраструктури. До ліквідації наслідків було залучено понад 400 рятувальників та 90 одиниць спеціальної техніки. Євген Бригар, Олександр Назаренко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Повноцінну систему перехоплення ворожих дронів запускають у Києві. Збивати російські безпілотники, які летять на столицю, планують українськими дронами-перехоплювачами. Як повідомив очільник столичної військової адміністрації Тимур Ткаченко, проєкт називатиметься «Чисте небо». На його реалізацію виділено 260 мільйонів гривень. На ці гроші не лише закуплять необхідну техніку, а й відкриють центр підготовки операторів. А ще створять додаткові мобільні групи, які чергуватимуть у столиці та на підступах до Києва. Для втілення проєкту планують також залучати позабюджетні кошти. За кілька місяців випробувань дронів-перехоплювачів на Київщині вдалося знешкодити майже 550 ворожих безпілотників. Понад 200 бойових зіткнень за минулу добу сталося на різних ділянках фронту, повідомляє Генштаб ЗСУ. Найгарячіші напрямки фронту – Лиманський, Новопавлівський та Покровський. Саме на Покровському наші захисники зупинили майже 6 десятків атак. Ворог намагається будь-якою ціною підступитися до Дніпропетровської області, використовуючи власну піхоту як гарматне м'ясо.
Ворог кидає великі сили, аби прорвати оборону, аби переступити цю межу Дніпропетровської області і фактично не жаліє своїх людей. Фактично чимало рот, взводів і батальйонів вже втратили боєздатність на цьому напрямку. Ворог закидає нове гарматне м'ясо, кидає нових людей, закидує в ці посадки, аби лише нога російського окупанта ступила на землю Дніпропетровщини. Наші десантники роблять все, щоб це було неможливим.
У Римі триває конференція з відновлення України. В ній беруть участь європейські лідери, представники США, українські політики та бізнесмени. Усі вони разом з інвесторами та представниками громадських організацій обговорюють не просто як відновити зруйноване Росією, але й як зобов'язати її відшкодувати збитки. А також як допомогти Україні стати сильнішою вже зараз. Загалом на конференції з відновлення України об'єдналися майже 5 тисяч учасників. На заході представлені більш як 30 країн, сотні міжнародних компаній, політичні та громадські лідери. Більше розкаже Олександр Мужичук.
500 мільярдів євро компенсації. Саме таку суму має сплатити Москва як репарації за матеріальні збитки, завдані Україні. І тільки після цього Росія може розраховувати на розблокування її активів за кордоном. Цю позицію озвучив німецький канцлер під час виступу на наймасштабнішій дводенній конференції з відновлення України, яка триває в Римі. На її полях Німеччина оголосила, що готова придбати у Сполучених Штатів «Петріот» для ЗСУ і чекає, що Вашингтон підтримуватиме Київ, як і об'єднана Європа.
Finalizing, I have two messages.
Підбиваючи підсумки, у мене є два послання. Одне адресовано Москві та президенту Путіну. Послання досить просте: ми не здамося.
Not give up.
And dear friends, my second message.
І, любі друзі, моє друге послання Вашингтону, президенту Дональду Трампу. Залишайтеся з нами та залишайтеся з європейцями. Ми на одній хвилі, і ми прагнемо стабільного політичного порядку в цьому світі.
Серед запрошених до Рима спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єри Італії, Іспанії, Польщі, Греції, президент Чехії та інші світові лідери.
This recovery conference.
Ця конференція з відновлення має наблизити Україну та її майбутнє до Європи, а майбутнє України у Європі. Давайте втілимо це разом у життя. Слава Україні! Хай живе Європа!
Як наголосив Кіт Келлог, Вашингтон підтримує масштабні інвестиції в українську економіку. Щойно буде досягнуто стабільний мир. Це має бути новий амбітний план Маршала. Однак інвестори вкладатимуть в Україну лише за умови довгострокової стабільності. В свою чергу прем'єрка Італії закликала партнерів вже зараз активно брати участь у відновленні України.
E il messaggio che vogliamo lanciare oggi agli imprenditori.
Послання, яке ми хочемо сьогодні надіслати підприємцям, просте: не бійтеся інвестувати, будувати, відбудовувати Україну. Бо інвестування в відбудову України – це не авантюра, це інвестиція в країну, яка продемонструвала більшу стійкість, ніж будь-яка інша. Але це також інвестиція в мир, в економічне зростання всієї Європи, в безпеку наших громадян.
За словами українського президента, напередодні там уже були укладені понад 200 різних домовленостей більш ніж на 10 мільярдів євро. А Україну очікує новий пакет європейської підтримки на понад 2 мільярди євро.
Ми маємо досягти рівня, коли українську галузь протиповітряної оборони та безпілотників підтримують понад 30 країн і сотні компаній не лише з України, а й із Європи, Сполучених Штатів та інших держав.
Під час прес-конференції у Римі Володимир Зеленський наголосив, окупанти планують запускати по Україні по 700, а то й по тисячі дронів на добу. Таким чином Путін намагається дестабілізувати українське суспільство. Водночас президент підкреслив, що в Україні є засоби для знешкодження ворожих безпілотників.
Якщо наші партнери почують повністю все, що я з ними обговорював, ми все будемо збивати. Ми знайшли, у нас є рішення, дрони-інтерцептори, які збивають. Все, не все, ну майже все, так, безумовно. Більшість. Ми зможемо це масово виробляти.
Згідно із заявою британського уряду, на прес-конференції з відновлення України між Лондоном та Києвом планують підписати історичну угоду щодо постачання ракет до систем ППО, згідно якої протягом 19 років Київ отримає від Лондона 5 тисяч ракет, а сума угоди складатиме 2,5 мільярда фунтів стерлінгів. Британія також підтверджує надання Україні двосторонньої допомоги на суму майже 300 мільйонів фунтів стерлінгів протягом наступного року. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Дональд Трамп вперше відправить зброю до України в межах президентських повноважень. Про це з посиланням на джерела повідомляє Reuters. Агентство зазначає, вартість пакета може становити 300 мільйонів доларів. Він може включати перехоплювачі «Петріот» і ракети середньої дальності. Також президент США заявив про досягнення домовленості щодо постачання американського озброєння в Україну через НАТО. Згідно із заявою Трампа, НАТО повністю покриє вартість цього озброєння. Мова, за словами американського президента, зокрема про «Петріот». Також американський лідер анонсував на понеділок важливу заяву щодо Росії та знову повторив – розчарований нею.